77-ма окрема аеромобільна бригада десантно-штурмові війська Збройних сил України. Я зараз сюди запрошую Катю, це волонтер цієї 77-ї бригади, щоб трошечки з нею порозмовляти про тих хлопців і дівчат, яким ми будемо допомагати. Під ваші оплески, Катю, ходи до нас, аплодисменти, друзі. Катю, ми прекрасно розуміємо. А, так, давай поміняємося, бо я от твій. Прекрасно розуміємо, що кожен підрозділ, кожен воїн, кожен захисник є важливий. Розкажи нам, будь ласка, кілька слів саме про 77-му бригаду. Чим вона така героїчна і особлива?
Ну, насправді всі хлопці, які перебувають на передовій, вони всі у нас героїчні. 77-ма бригада дорога мені тим, що вона була переформована з 5-ї батальйонно-тактичної групи. А 5-ту батальйонно-тактичну групу фактично формувала я разом зі своїм чоловіком.
Ось так, будь ласка, ви бачите, українська жінка може взяти чоловіка і сказати: не на город йдемо, а збираємо військо. Оце справжні українські жінки. Оплески для Каті.
Ну, майже так і було, але це його був вибір, я просто його підтримала. Тут, правда, на цілу історію, тому я коротко перейду до 77-ї бригади. Вона досить молода, сформована цим літом, але 6 січня хлопці 77-ї бригади були виведені на підсилення Соледара, і вони потрапили в бій зразу з потягу. Перших дуже складних було перших півтора тижні, погано зв'язок, дуже великі втрати були в підрозділі. Хлопці до цього часу лишаються на передовій, і про вихід з позицій поки що не йдеться. Потреби людей, які є на передовій, вони є завжди.
А що найнеобхідніше зараз? Що найнеобхідніше?
Хто встигає за мною спілкуватися, слідкувати в Фейсбуці, там бачать: «Hello, допомагайте, нам треба 30 спальників, або ще 30 каріматів, або у нас Starlink полетів». Ну і це відбувається постійно, тому що обстріли наносять великої шкоди як матеріальної, так, на жаль, і ведуть до втрат наших бійців. Тому зараз ми тут зібралися для того, щоб допомогти хлопцям. Основне завдання зараз – це зібрати на павербанки і на старлінки.
Тобто, щоб в хлопців була енергія і був зв'язок, правильно?
Так, так.
В першу чергу, друзі, знаємо, наскільки важливо.
Є невеличкий Starlink, є потужний Starlink і невеличкий павербанк. Це означає, що боєць зможе зв'язатися зі своєю родиною, хоча б раз в день сказати «привіт, я є».
От за що я хотів сказати, наскільки важливо це одне слово. Привіт, все окей, я живий.
І насправді це потрібно.
Або навіть досить просто побачить зелений маячок, який каже, що так, абонент в мережі, значить, з ним все добре. Не обов'язково навіть щось сказати.
Тому, друзі, обов'язково ми сьогодні це зробимо і допоможемо 77-й бригаді всі разом. Давайте поаплодуємо, подякуємо Каті за її працю, за допомогу цій бригаді, цим хлопцям і дівчатам. А всі разом ми сьогодні скинемося, і всі ті люди, які по той бік екрану, будь ласка, QR-код, переходимо, донатимо, хлопцям необхідне Starlink, павербанки і все-все необхідне. Ми обов'язково сьогодні це зробимо, що ми, українці, ми справжня сильна нація, ніколи до одного не кинемо в біді. Правда? Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, я йду збирати гроші.
Доброго вечора! Ми з України!
Ну давайте так конкретно. Знаєте, якщо вже так, то потренуємося. Я роблю, знаєте, як він Захід брат, так, він вдихає два рази і каже: "Добрий вечір, ви з України. Готові? Доброго вечора."
Ми з України!
Отак, то є сила, ваші оплески собі! Є!